Вітаю, вітаю вас, мої дорогі. Нагадую про необхідність е, запису, передачі, точніше, відео своїм друзям, е, вподобайок, е, коментарів, під, підписки. Нагадую про е, марафон по фінансах, по парі, по здоров'ю. Нагадую, двадцять дев'яте квітня, перший ступінь академії. Прошу, змінюємо разом життя. Я проводжу цей перший ступінь. Отже, мої любі, очікуємо вас. І сьогодні я хотів е, передати привіт нашим, ті, хто нас дуже надзвичайно любить, погрожує нам, присилає нам певні погрози, нова хвиля, і е, магічить з усіх сил, аж, пробачте, дим іде. Цього разу відмічаємо якісну роботу, яка має нульовий результат, от, і не досягає своєї мети, бо і учні вже достатнього рівня, і захист, системи захисту неочікувані для панів і панянок цієї кваліфікації. Отже, я дякую щиро за екзамен, який вони нам влаштували. Це дуже приємно, що ми готові і що просто <clears throat> наше внутрішнє світло, наше добро не допускає в ці межі жоден е, обряд, навіть кваліфікованих магів, навіть магів-кілерів, які були, намагалися е, проатакувати мене особисто, академію і таке інше. Досить приємний результат ми отримали, тому дякую, шановні пані і панове, екзаменатори наші, наші вчителі, низько вклоняюся. От, було, звісно, приємно почитати ваші схвильовані погрози, негодування і все інше, роздратування моєю особистою поведінкою. І е, я розумію, що вас бісить те, що ваші е, всі потуги не досягають результату. Ви не розумієте, що відбувається, а я розумію. І ви то мене бачите на екранах, а я то вас бачу так.
От і все. Отже, мої любі, е- я зараз звертаюсь до своїх колег, друзів, однодумців, е- побратимів по духовній зброї. Ми витримали черговий екзамен. Вони ще будуть, ще будуть збиратися силами, придумувати нові обряди і будуть намагатися проатакувати і навіть по своїй наївності і глупості знищити мене фізично. Це говорить про те, що просто не розуміють, з чим мають справу, і що з того світу я набагато небезпечніший. От. І саме тому я досі живий, що серйозно <laughs> мене намагаються знищити тільки ідіоти. Пробачте мені це слово. От. Я розумію, що ви знаєте, що ви робите, і навіщо ви робите, і думаєте, що ви досягнете мети. Дякую вам, мої любі. А звертаючись до своїх колег, до своїх друзів, я дякую вам за те, що ви працюєте над собою і ваші системи захисту на достойному рівні відпрацьовують подібні, досить кваліфіковані, нічого не скажу. Я люблю кваліфіковану роботу кваліфікованих магів спостерігати. От. І кваліфіковані атаки, вони доставляють, ну, певну приємність розуміти, що є ще кваліфіковані сили. От. І щоб вони про себе там не думали, і чим би вони там не являлися. От. <laughs> Намагання вивести нас з себе. Пробачте, ми емоційно стабільні. І тому, друзі, працюйте над своєю емоційною стабільністю, над захистом емоційного тіла. Атакували ваше тіло сновидінь, атакували ваші думки. Звісно, це прекрасно. Звісно, прекрасно, що ви розкриваєте ці атаки. Навіть коли ці сили прикриваються недолугими істотами, ставлять обличчя там певних персонажів, ми розуміємо, що йде підміна і що йде підстава. Хоча ми розуміємо, чому саме цих персонажів, але ми бачимо істинних авторів і цих погроз і всього іншого. Ну, слухайте, <laughs> Я зараз е, хочу, щоб зрозуміли і мої учні, і мої однодумці, що нема що боятися, бо бояться вони, саме тому так себе і поводять. І я вас вітаю з тим, що ми працюємо результативно, з тим, що ми отримуємо стабільний результат, який вибішує наших візаві прекрасних, чудових наших наставників, вчителів, які призвані саме навчити нас стійкості в добрі, силі в добрі, любові в добрі, перемоги добра. Отже, я вітаю моїх однодумців з тим, що ми змінюємось, ростемо, рухаємось далі, не зупиняємось і продовжуємо працювати щодня, спостерігаючи, вивчаючи, досліджуючи, отримуючи досвід і навчання, підтверджуючи свою кваліфікацію і підтверджуючи недоторканність добра, його перемогу. І це прекрасно. Отже, це дійсно ситуація прекрасна для навчання, для того, щоб її і проаналізувати, з повагою ставитись до наших візаві. Бо, ну, чому не поважати? Тільки ідіот не поважає свого ворога, починає там погрожувати, все інше. Ні. Нам це не цікаво. От. Ми з повагою ставимось до того, хто нас атакує, і з подякою до його важкої, наполегливої, щоденної роботи. Приходиться і фантазувати, і проявляти творчість, і намагатися знайти якісь слабкі місця. І, і це прекрасно. І це прекрасно. Ми заодно теж побачимо свої слабкі місця і посилимо їх, і посилимо їх. От. Тому я дуже вдячний за прекрасну роботу, те, що ви її виконуєте. От. Будь ласка.
Велика подяка вам. І, звісно, я обіймаю своїх друзів, своїх однодумців і працюємо далі. Ми йдемо вірним шляхом, результативно працюємо, отримуємо результат, рухаємось далі до кінцевого результату, до перемоги остаточної добра над злом в цьому світі. Отже, ми зробили наступний крок. Обіймаю вас всім серцем. Ваш майстер Овен Стефан був з вами сьогодні ввечері. Не забудьте поставити вподобайки, коментарі, поділитися цим відео з друзями і підписатися. тридцять два відсотки, раніше тридцять п'ять, тепер тридцять два, дивляться мене без підписки. Ну що це будеш робити? Дякую вам, друзі. Па-па.